Всім привіт, друзі! Івано-Франківськ на зв'язку. Хочу поділитися думкою, яка мене дуже надихає і бентежить одночасно. Трошки перефразовуючи пастора Геннадія Махненка. Ми, коли він був одним з героїв нашого фільму «Україна і спецлідерства», він сказав приблизно таку штуку, що я маю привілей бути народженому в цьому світі. І я от нещодавно там прочитав деякі статті і антропологів, і, в принципі, питанням еволюції цікавився. На, взагалі, який статистичний шанс був мені народитися в тілі людини? Я вже навіть мовчу про двадцять перше століття. Да? Скільки предків спільних, <clears throat> спільних пращурів я маю з крокодилом, і в якийсь момент гілка пішла кудись, куди вивела мене, і я зараз тут записую щось на телефон, а когось гілка вивела на те, що він там у Флориді чи в Африці десь <clears throat> плаває і їсть тих, хто необачно підходить до води. Так от, ми насправді дуже недооцінюємо той шанс, який випав нам е- стати людиною, проживати це життя, ну, в такій достатньо в свідомій біологічній формі. І е, нехтуючи цим шансом, ми дуже часто намагаємося занапастити наше життя, не зробити щось дуже класне, щось дуже добре, поміняти цей світ в кращу сторону. І да, я розумію, що я теж не рожевокулярний оптиміст, що і трапляються війни, на нас там нападають і намагаються вбити, і іноді просто надати тягла ворогу. Але в цілому, я думаю, що ми якось не пам'ятаємо, що життя – це великий привілей. І до нього так і треба відноситися. І до власного життя, і до життя, ну, принаймні, людей, з якими ми не ворогуємо. Бо це відео я записую зараз в стані війни. Можливо, там через тисячу років хтось подивиться, скаже, кого він там вбивати зібрався. А життя – це привілей. Про це треба пам'ятати і не занапастити його. От такі думки на сьогодні.